Faces standing side by side.
П'ятий В'ячеслав Ковпоша, 77-й Владислав Тетерук і 88-й капітан команди свій колектив за TOPIAR. Пан Насюк, 15-й номер SOROKI TEAM. Аут для Топіара. Варванський. Його удар низом небезпечний. Поруч зі стійкою. Ткаченко. Іванов. Іванов. Іванов з лівої пробиває. Відбиває голкіпер і зворотній випад може бути. Невінський. Турченко. Забирає Штіфонов. Павло Штіфонов. Кидає на хід. Номер 5. Зовсім сам там. Але дуже здорово зараз читає та перехоплює Іван Корж. Ще одна атака від Сорок. У центр. Корж. Оступився, м'яча втратив. Знову зворотній випад. І це Топіар, це Шевченко. Це Тетерук, це Шевченко. Голкіпер, голкіпер. До м'яча не дотягнувся. Випередив Ткаченко. Ткаченко, 13 номер Топіара. Знову і тут з лівої він пробиває, реагує голкіпер. Блок. Невінський на підбиранні, Невінський. Корж. Владислав Шевченко. Мерзлюк. Мерзлюк влучає в Шевченка і помилився зараз Мерзлюк і нафолив зараз Денис Мерзлюк. Отримає він жовту картку за те, що тримав за футболку Владислава Шевченка і тим самим заважав Владиславу Шевченку. Помилки результативно. Штрафний. Варванський пробиває. Потапенко. Добивання. Либа. Сергій Либа. Сергій Либа. Залишає Варванський. Панасюк і Андрійчев підтримує зліва. Сергій Андрійчев, дев'ятка 40. Простріл. Відзахищався. Іванов. Либа. Прострілює. Віталій Потапенко. Забирає голкіпер Сорок. Довга передача на Андрійчева прийшла. Є скидка, є удар від Панасюка і на кутовий.
Андрійчев простріл. Замикнути не встигав Муїньо. Відбирає зараз Владислав Шевченко. У штрафному майданчику супер. П'ятірка підхоплює, продовжує. Зараз Сороки перехопили Андрійчев. Андрійчев. У більшості епізодів, коли вимальовується епізод. Ще одне перехоплення від номінальних гостей. Андрійчев. Андрійчев з правої ноги. Забиває Сороки, рахунок відкриває команда Артема Космачевського і Сергія Андрійчева, автор забитого м'яча. Приблизно хвилину тому говорили ми про те, що перша, друга передача, не говорячи про якісь гольові шанси, не проходять у Сорок. Зараз Топіар ледь не зрівняв, але ще Іванов. І блок, і блок Варманський. Іванов. Либа залишає. Іванов з лівої пробиває невлучно. Те, що Сороки розкриваються у другій частині, навіть ближче до завершення поточного розіграшу. Це, звичайно, проти тих Юнайтед, який, до речі, виграли їх з рахунком 3-1. Йшла мова з мого боку про те, що Ткаченко. Тетерук. Ткаченко. Ткаченко. Ткаченко пробиває. Вийшов м'яч за бокову від суперника. Штіфону випередив голкіпер Топіара. Панасюка готовим був він замикати. Встрічна атака. Данило Ткаченко. Втрата від нього. Артем Космачевський. Артем Космачевський. Прекрасний пас. І Андрійчев. Гол Кеп. 2-0. Сороки Тім. Топіар 2-0. Подвійна перевага у команди Артема Космачевського над Топіаром. І другий м'яч забив Кеп Артем Космачевський. Топіар аут розіграв. В нашому чаті, до речі, є підтримка і в Либа з правої. На кутовий м'яч вилітає. Сімак. І на право переведення за бокової пройшла передача. Простріл! Варванський на кутовий вибиває. Андрій Панасюк. Практично середина другого тайму. Панасюк. Потужно з правої.
Не було, Сороки перехоплюють. І Мерзлюк на Кепа, Космачевський. Панасюк, голкіпер, але добивання не буде, бо Павло Шевченко. Голкіпер теж виходить і допомагає Сорок. Штрафний для Топіара виконує Варванський. Варванський прострілює. Відскочив м'яч до п'ятірки. Назад скине. Переведення Андрійчев до карної зони. Забирає неподалік останньої третини суперника. Либа, ну відборовся. Віддав. По м'ячу не влучає Сергій Либа. Либа. Ліворуч. Варванський. Варванський. Удар. Голкіпер. Удвох проти Либи від м'яча вирішує не наздоганяти. Аут розіграв Шевченко для Топіара. Пробиває голкіпера, м'яч влучив. Сороки перехоплюють розіграш ауту від Шевченка. Артем Космачевський розвиває контрвипад. Віддає на партнера, тут пробиває. І перехоплення. Сімак. Сімак зараз точно. Турченко, є Космачевський і на Кепа. Артем з лівої пробиває вище воріт. Либа. Іванов. Повертає. Либа, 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 Либа. Підборовся по четвірці, і той не в змозі наздогнати Варванського. Варванський під ліву. Момент. Голкіпер. Ще Іванов з лівої влучає в суперника. Іванов під праву ногу. Іванов. Іванов. Розвернувся. Ще пробив Віталій Потапенко. Це не голкіпер, це воротар ще просто. Віталій Потапенко. Який же важливий він. Простріл. На кутовий м'яч вилітає від Сімака. Іванов. Центральне коло. Тетерук. Тетерук. Від воріт кине Потапенко. Либа пропускає. Тетерук що з м'ячем банально не зустрічається. Зрізає зараз Іванов Панасюка. Жовту реф показує Іванову.
Панасюк. Виборює. Іванов і заключні секунди цього матчу. Тетерук, простріл. На кутовий ще м'яч вилітає. Прострільна передача. Андрійчев на випередження і фінальний свисток пролунає. 2-0 з таким рахунком Сороки. Сороки обігрують Топіар. Топіар сьогодні зазнає своєї першої поразки у першій лізі.